Винуватця ви не бачите? От винуватець перед вами сидить. От винуватець. От винуватець перед вами сидить. І кажіть правду в очі. Ті громадські слухання, це був фарс, який зібрали всіх, те саме і так далі. От винуватець. Тому що якби не він, то б не було цього акумуляторного заводу. Не було. Не було. Значить, він був заінтересований. Ладно, бандитським способом построїли цей акумуляторний завод. Бандитським способом. Все, навіть не хочу слухати. І прошу не перебивати. Я виступаю раз в рік, а ви тут брешете кожен день. Це, і ви на тих слуханнях, вам було задано питання, це ж акумулятори, це ж, ну, це все шкідливо, і кислота, і свинець, і цинк, і так далі. Що ви там паніку піднімаєте? Що треба за територію міста, стільки 100 кілометрів. Вон в Швейцарії, в Італії працюють території города. Та вас би в Швейцарії і в Італії вже посадили в тюрму за таке лихо. Ви ж так, це ваші слова, це я не брешу. І все.
А не шукали виходу з цього становища.
Да. І це конфлікт, це тільки міського голови. І те саме. Що ви боїтесь говорити правду сказати в очі? А він на все те саме. То в «Свободі», то вже в БПП. Як той герой шапку зняв, сховав, власть міняється.
А це він з губ.
Но Володимир Ілліч Ленін точно сказав, таких людей він точно назвав політичними проститутками. Це слова Леніна, це не мої слова. Це не мої слова. Тепер люди вокзальські плескають. Да. Спасибо, Микола Іванович, це вже не без шуток, правда. Спасибо за аптеку, спасибо за той пункт. Значить, дивіться, як виходить. Акумуляторний завод, аптека, медпункт, і ще у нас говорять, що будуть ставити якусь капличку. Ще поставите капличку і туди нас всіх. Понімаєте чи ні? Ви на мене так не дивіться. Вас люди вибрали, щоб ви захищали цих людей Старокостянтинова. І ви в кожній своїй газеті, а ваші ці борзописці, як казав товариш Тарас Шевченко, оцих про письменників, які тільки владу свою піддержують, це борзописці, а не газета «Наше місто», це борзописці. Це не мої слова, це слова Шевченка. Все. І все, подивися, як ті пісні. І конюшня згоріла, і те згоріло, і все туди-сюди. Все хорошо, прекрасная маркиза. Хто знає цю пісню, співає утьос і все. Забруднили.
Це забруднили, вивезли, сховали, туди-сюди, збрехали туди-сюди, на все хорошо, прекрасна маркіза.
І мільйони в кишені получили.
Та це я не знаю, мільйони чи два і так далі. Тепер про ці споруди очисні на другому вокзалі. Да, спасибо, началось воно все і так далі. Так ви ж дивіться, очисних споруд на заводі немає, щоб їх ті промислові відходи очищувати і скидати в каналізацію. Зразу без очисних споруд в каналізацію і пішла по каналізації на вокзал 2 по трубах. В общем, наша защита, хто розбирається в фізиці, сантехніці, оце 10 сантиметрів тієї води, які знаходяться в туалеті, яка нас захищає, то воно буде так гадатися в трубі. А де ж вони розположили ті очисні споруди? Ви ж приїдьте на той вокзал, подивіться. 30 чи 40 метрів від дитячого сада і 30 чи 40 метрів від жилих приміщень. Так чи ні? Так, можете приїхати подивитися. Воно очищується це все, і куди ж воно потім далі йде? Не в землю. Там же прокладена труба, хто може побив на другому вокзалі, був, там пункт промивки вагонів був, помните? І ту річечку, там така річечка є, і куди вона? В Случ. От вам і все. Так що, Микола Іванович, це Степанович, пробачаюся, благодаря вам, оце ви так людей тут звели, конфронтації. Так. Я розумію, я не за те. Пішов завод, хай працює і так далі. Ну не душіть нас. Прийшов Бушенко і душить нас. Якась фамілія така якась підхожа туди-сюди. Ви працюйте, ви працюйте, ну щоб люди не страдали від цього. І вас люди для цього вибрали. Тепер не знаю, що тут прокуратура мовчить. Вообще не знаю, чого вона мовчить. Та це ж для неї, це ж порушення всіх прав громадянин, такі здоров'я і так далі, все.